Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Володимир Мудрак, я керівник технічного відділу компанії REHAU. Сьогодні, на прохання нашого давнього партнера компанії Darwin Ukraine, ми розпочинаємо цикл коротких відео, присвяченого тим системам REHAU, доступ до яких ви маєте в Україні. І сьогодні ми з вами поговоримо про абсолютну новинку – систему REHAU ARTEVO. Ця назва ARTEVO об'єднує два слова – арт – мистецтво і evolution – відповідно еволюція. Саме ці два слова якнайкраще характеризують систему. В основі системи, як і в системі Geneo, інноваційний матеріал RAO FiProX, який являє собою об'єднання пластику і скловолокна. Саме такий матеріал застосовується для виготовлення корпусів болідів Формули один та ілюмінаторів в сучасних літаках. Завдяки цьому матеріалу в більшості випадків ми можемо застосовувати цю систему взагалі без використання сталевого підсилювача, а замінити сталевий підсилювач, скажімо, лоує плівкою, яка дає вікну шалені характеристики з точки зору опору теплопередачі. Фактично ми маємо справу з виконанням для використання в пасивних будинках. Стандартне виконання дає нам коефіцієнт опору більше одиниці. Застосуванням цієї лоує вставки ми можемо отримати одну цілу три десятих і, відповідно, бути абсолютно придатними для високоенергоефективних будівель. Ця система зроблена таким чином, щоб насправді конкурувати з алюмінієвими системами. Тому вона має і декори, подібні до алюмінію, і, власне, зовнішню будову профілю, яка дуже подібна до будови сучасних алюмінієвих профілів. Це багатокамерна система глибиною вісімдесят міліметрів, яка в стандартному виконанні дозволяє використовувати склопакети товщиною до п'ятдесяти шести міліметрів, а в комбінації з одноплощинною стулкою взагалі до сімдесяти двох міліметрів. Де ж замовити такий сучасний продукт? Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, звертайтесь до наших авторизованих партнерів та дилерів.